У центрі Львова чоловік слухав пісні росіянина Юри Шатунова. На відео, що опублікували в мережі, видно, як з відкритого навстіж вікна в одній з квартир дуже гучно лунають російські пісні. Фанат «Білих роз» на зауваження львів'ян реагував агресивно, тому згодом сусіди викликали поліцію.
А ви яку музику слухали, мужчина? На всю вулицю російська музика була. Ви вважаєте, що в нас є відео? Ми вам зараз покажемо відео. Де є відео? Рось?
Складіть протокол, заяв.
Ми зараз складемо протокол.
Нема питань, складіть.
Проте порушник й далі поводився зухвало, і правоохоронцям довелось скрутити його та затримати.
Я вас ще раз запитую.
Я вам ще раз відповідаю.
Вас затримувати зараз, чи ви їдете з нами на добровільній основі?
Ні. А мигалка є, що воно затримано?
Ще раз вас питаю, до чого тут мигалка? Вас затримувати, чи ви зараз прямуєте?
Ви є на виклику, ви є на виклику.
Яка вам різниця, де я є? Я зараз з вами спілкуюся, не велика.
Велика. Одна якби то одразу блядь.
Ні.
Він з тобою нормально говорить, тебе нормально питає, так а що ти починаєш бичу хуйню пущати?
Ви зараз їдете з нами добровільно в відділок?
На виклику має бути сигналка, блядь, що нормально?
Ну, він тебе нормально питає, або ми тебе затримуємо, або ми нахуй раз.
Чуєш, я тобі теж нормально сказав, блядь.
Та я їду з тобою, ти в натурі, нахуй, дебіл.
Ти зі мною я сам поїду.
Так ти провоцируєш його, нахуй.
Та мені похуй, що силою,
Добре, ви будете
Ну.
дядя, добре.
затримані в порядку двісті шістдесят першої.